Мене звати Ірина Самарцева, ви слухаєте Українське радіо Житомир. Сьогодні в етері ми поговоримо про роботу водоканалу, про забезпечення населення питною водою та підготовку до блекауту. Гість в студії Роман Ілик, директор КП «Житомирводоканал». Вітаю вас.
Доброго дня.
Через постійну загрозу обстрілів об'єктів енергетичної структури існує загроза повного відключення електроенергії. Як це вплине на роботу водоканалу? Якими є взагалі перспективи щодо того, аби забезпечувати місто водою?
Ну, звичайно, відсутність електроенергії вплине абсолютно негативно на роботу водоканалу, адже без електроенергії не може працювати насосне обладнання, а якщо не працює насосне обладнання та очисні споруди, відповідно відсутнє водопостачання і водовідведення. Ну, справа в тому, що міська рада ще в жовтні місяці розглянула це питання і, розуміючи проблематику і складність роботи комунальних підприємств, таких як водоканал, теплоенерго та інших необхідних закладів медицини в тому числі, міська рада виділила кошти на сесії з резервного фонду спеціального на придбання дизель-генераторів. Ми проводили переговори, пошуки. На даний момент переговори вже на стадії підписання договору. Генератори, наскільки нам відомо, вже навіть в дорозі. І ми прогнозуємо, що десь до середини грудня основні наші об'єкти будуть забезпечені дизель-генераторами, що дасть можливість в випадку повного блекауту, як мінімум зранку та ввечері по декілька годин забезпечувати водопостачання та водовідведення жителям міста.
Скільки генераторів вдасться отримати водоканалу?
В цілому в нас буде до 20 генераторів, а за кошти міського бюджету їдуть самі потужні від 26 до 900 кВт, 12 генераторів.
Як будуть розподілені ось ці генератори, що у разі знеструмлення вони будуть живити?
Ну, ті, які їдуть до нас, будуть живити перший підйом, другий підйом, очисні споруди, насосні станції третього підйому, ГКНС. Тобто ми зможемо забезпечити близько 98% абонентів водопостачанням та водовідведенням. Залишаться проблемними ті багатоповерхові будинки, які живляться від підкачок маленьких підвальних підкачуючих насосних станцій. Ну, ми будемо пробувати або підвозити воду, або включати їх по графіку якось.
Це мається на увазі ось тих 2%, це ось ті саме.
Це ті 2%, так.
А як можна взагалі організувати роботу?
Але все одно вони матимуть можливість набрати воду в сусідів на перших поверхах.
Для того, щоб все ж таки і в цих будинках була вода, що треба людям робити?
В цих будинках вода буде, єдине, що її не буде на 9-10 поверхах.
Угу.
Там треба додатково встановлювати якісь також генератори, так?
Ну так. Просто їх у нас близько 60 підкачуючих насосних станцій разом з бойлерними, а разом з бойлерними їх більше 100. От. Ну і 100 генераторів якби трошки проблемно придбати і забезпечити їх всю роботу.
Наскільки потужними мають бути ці генератори, щоб забезпечувати і цих людей водою?
Ну, генератори, ми говоримо про тих, що в підкачуючі насосні станції, ну там близько 10 кВт.
Угу, так.
Лише кількість велика дуже.
Після встановлення всіх генераторів, які мають отримати на водоканалі, ми говоримо про те, що по декілька годин в день має буде.
Ми прогнозуємо, що це буде 3 години зранку, 3 години ввечері при повному блекауті. Ми будемо за рахунок генераторів включати насоси і давати водопостачання.
Якщо запас води на кілька днів все ж можна зробити, то послуга з централізованого водовідведення, вона повинна надаватися постійно, як сьогодні з водовідведенням. Чи буде забезпечувати роботу ось очисних споруд для відведення і стічних вод, як сьогодні буде?
Так, ми передбачаємо в тому числі і генератори для каналізаційних насосних станцій, і генератори для очисних споруд. Тобто ми плануємо забезпечити обидві послуги.
Чи справиться каналізаційна насосна станція, тому що, незважаючи на те, що вода буде подаватися 2 години, наприклад, да, а каналізаційна станція все ж має працювати 24 години на добу, для того, щоб не було у нас екологічної небезпеки.
Ну, потрібно розуміти, що в випадку, коли відсутнє водопостачання, стоків набагато менше, і мережа буде наповнюватись, а вже генератори на каналізаційних насосних станціях працюватимуть по мірі заповнення самих насосних станцій.
Ось цих генераторів, про які ви сказали на початку, чи вистачить їх для того, щоб забезпечувати і працювало підприємство, чи розраховували взагалі, яка кількість потрібна, і чи от кількість
Звичайно, це все було пораховано, було проведено технічний підбір генераторів під кожний об'єкт, під потужність обладнання на цих об'єктах. І я ж так і говорю, що ми плануємо, що зранку і ввечері водопостачання буде забезпечено.
грошей виділяла саме міська рада, так, на їх закупівлю?
<clears throat> Так, і міська рада виділяла для водоканалу, зокрема, наприклад, виділено 22 мільйони гривень. І близько 8 мільйонів гривень ми виділили як водоканал також на придбання частково генераторів, частково частотних приводів, частково плавних пусків, автоматів, кабелів, для того, щоб ці генератори під'єднати в мережу і в майбутньому і забезпечити роботу.
А чи звертався Житомирводоканал до асоціації «Укрводоканал Екологія» з проханням посприяти в додатковому отриманні високопотужних генераторів від міжнародних гуманітарних організацій?
Так, ми звертались і до Укрводоканал екології, і до ЮНІСЕФ, і до <clears throat> міграційної організації І до інших міжнародних організацій. І навіть хочу сказати, що ми отримали 3 генератори, 4, я вибачаюсь, навіть не 3, а 4, ще у вересні місяці від ЮНІСЕФ.
Де вони працюють?
Ну, на даний момент вони не працюють поки що.
Ще їх не встановили, так? Довго після того, як ви отримаєте генератори, чи довго займе процес їх встановлення?
Так, тиждень-два.
Скажіть, чи підраховували необхідні об'єми палива для стабільної роботи генераторів?
Рахували, для того, щоб 6 годин працювати, 3 години зранку, 3 години ввечері, нам необхідно 5 тонн палива на добу.
Скажіть, будь ласка, а ось чи вплине це на тариф?
Ну, не можна сказати, що це вплине на тариф, воно вплине в майбутньому, тому що воно однозначно вплине на витрати, і, звичайно, воно вплине в майбутньому на собівартість, але, ну, ми ще не знаємо, скільки днів ми будемо працювати на генераторах. Якщо ми будемо працювати 1-2 дні, то практично не вплине. Якщо ми будемо працювати місяць, то, звичайно, що це працювати на дизельному паливі через генератори набагато дороговартісніше, ніж на електроенергії.
А ось скажіть, ось цих 5 тонн палива, де будете брати? Це будете купувати виключно за ті кошти, які має водоканал, чи це будуть якось спонсорувати з міської ради?
Ну, я думаю, це вже буде вирішувати обласна військова адміністрація, міська рада. Коли буде ситуація, вони по факту ситуації приймуть рішення. Якщо це будуть кошти міста або обласної військової адміністрації, то це ніяк не вплине на тариф.
Скажіть, а ви спілкуєтесь з водоканалами інших обласних центрів?
Так, звичайно.
Якою є у них ситуація? В якій ситуації порівняно з ними знаходимося ми?
Ну, ситуація різна. Справа в тому, наприклад, якщо взяти Київводоканал, то в них дуже потужне обладнання і практично неможливо зараз швидко знайти такі потужні генератори, там по 2 мегаватта насосні агрегати. І зараз вони розглядають варіанти купляти 3-4 генератора, ставити їх в синхронізацію, що є надзвичайно важко, і потім через синхронізацію їхню працювати насосним обладнанням. Менші водоканали якось виходять з ситуації, менш потужними генераторами. Наприклад, місто Львів, знаю, то також виділило кошти на генератори, зараз вони проводять закупівлю. Місто Кропивницький, там, де я працював до цього, бачу з Фейсбука і знаю, що не купили вони генератори, і була в них ситуація, 2 доби без води був Кропивницький, і практично вся область. Ну, по-різному в різних містах.
Хочу сказати, що Житомир один з перших, хто передбачив ситуацію, і от ми, Львів, ще декілька міст, ми якраз ідемо першими по закупівлі.
Скільки взагалі каптажів та колонок функціонує в місті? Раніше їх було дуже багато. Практично на кожній вулиці була своя колонка, де можна було набрати води. Сьогодні дуже багато їх закриті, вони не функціонують. Де можна знайти інформацію про пункти розливу питної води і ось про каптажі та колонки, які функціонують?
Дивіться, ми разом з Житомирською міською радою ще минулого місяця розробили план заходів по доставці води, по підвозу води, по точках підвозу, графіки підвозу. Так само додатками до цих графіків є місця розміщення водопровідних колонок, місця каптажів і місця, де продають питну воду, скажімо так, приватні особи, які займаються очищенням питної води і її продажем.
Угу.
Справа в тому, що їх багато насправді. Тільки місць доставки по графіку води ми визначили близько 75 по місту Житомиру. Близько 40 є водорозбірних колонок і близько, не хочу бути неточним, від 20 до 30 є каптажів та місць забору води по місту Житомиру.
Цю інформацію де можна знайти?
Ця вся інформація розміщена в нас на сайті, розміщена, я бачив, в телеграм-каналі «Житомир», розміщена у Фейсбуці Житомирводоканалом. Тобто вона досить поширена вже
Скажіть, а чи не
через засоби масової інформації.
буде проблем з очисткою води в разі відсутності світла? Чи передбачені генератори, які будуть працювати і в цьому напрямку?
Так, ми передбачили і на насосні станції генератори, і на очисні споруди.
Крім підготовки до блекауту, в Житомирі проводяться ще і ремонтно-реконструкційні роботи. На якому етапі сьогодні реконструкція північного магістрального трубопроводу? Бо знаємо, що почали її давно і щось воно так дуже-дуже довго тягнеться ось це.
Ну, потрібно розуміти, що це великі діаметри, і ми реконструюємо не один кілометр. Вже 10 кілометрів реконструйовано за останні 2 роки. Залишилось реконструювати близько 500 метрів. Ці 500 метрів ми якраз зараз проводимо реконструкцію, це останній участок по проекту, і ми плануємо його завершити до 25 грудня.
Тобто до Нового року вже буде повністю реконструкція.
До нового року ми плануємо вивести місто в нормальний режим роботи. Так.
Наразі працівники водоканалу не лише перекладають мережі, а й беруть участь у ліквідації наслідків аварійних ситуацій не лише Житомира. Вони відновлюють зруйновану інфраструктуру тих міст, які найбільше постраждали від наслідків військових дій. Спочатку це був Ірпінь, куди їздили працівники Житомирводоканалу і допомагали своїм колегам. Кому саме сьогодні допомагаєте з реконструкції, можливо, яку допомогу надаєте?
Ну, з того періоду, що я працюю, це жовтень-листопад, ми в жовтні в складі бригад, які вахтою направляли в місто Миколаїв, обидва рази були вахти і обидва рази їздили по одному нашому працівнику, які в Миколаєві допомагали утепляти будинки, забивати вікна, підвали, фасади, двері, ремонтували.
Ще раз після відновлення електроенергії та водопостачання в місті, в соцмережах люди пишуть, до речі, дуже багато слів подяки на адресу і ваших працівників, зокрема. А чи відображається це в проплатах за водопостачання та водовідведення, якою сьогодні є заборгованість житомирян перед водоканалом? І чи зменшується вона після ось таких ситуацій?
Ну, складно сказати, чи вона зменшується після таких ситуацій, адже ми місяць ще не закрили листопад після цих ситуацій, це буде видно в перших числах грудня. Насправді, провал, який був весною влітку, зменшився, і підприємство вже отримує близько 90% від виставлених рахунків надходження. Ну, але це є все одно дуже мало, адже минулого року ми отримували 98% надходжень від виставлених рахунків. Є категорії людей, яка, на жаль, не сплачує. Ми розуміємо, що є люди, в яких недостатньо коштів, можливо, хтось залишився без роботи через війну, але все одно ми всіх дуже наполегливо просимо з розумінням відноситись до того, що водоканал – це організація госпрозрахункова, яка живе і працює тільки за рахунок тих коштів, які збирає фактично. І нам також потрібно платити заробітну плату нашим працівникам, податки, електроенергію сплачувати, реагенти та інші.
Ми розуміємо, що для того, щоб для повноцінного функціонування підприємства проплати мають бути 100%, як ви сказали, сьогодні ми говоримо про 90%, на чому доводиться економити?
100%. Ну, практично на всьому економимо. Економимо, стараємося економити електроенергію, паливно-мастильні. Кредит Світового банку, тіло погашення ми не змогли заплатити в зв'язку з тим, що сильно вирісла дебіторська заборгованість протягом 2022 року.
Це серйозно для водоканалу несплата? Чи
Ну, це звичайно серйозно, це все одно прийдеться віддати в наступному році.
це, якщо не віддали в цьому році, в наступному
Після війни, правильно так скажемо, все одно його прийдеться віддавати.
після війни? Ну, віддати, але чи не виросте цей борг?
Так. Поки що росте.
Поки що росте. На значні суми він зростає.
Ну, платіж червня був 40 мільйонів. Платіж червня був 30 мільйонів гривень, але в зв'язку з тим, що долар подорожчав в серпні, він перетворився в 40 мільйонів гривень.
До речі, Міненерго повідомляє про те, що Україна може заживитися від європейської енергосистеми. Час відновлення електропостачання 12-24 години. Тож будемо сподіватися, що в нас не буде таких повних блекаутів, але все ж, якими наразі є поради житомирянам, чи великими мають бути запаси води на випадок блекауту? Що робити, як правильно готуватися і чи треба мати ось цей, як то кажуть, план Б на випадок блекауту?
Ну, що стосується водопостачання і водовідведення, я б рекомендував житомирянам тримати добовий запас води. Це, скажімо так, відро 2 для того, щоб злити унітаз, і літрів 6 чистої питної води на випадок, якщо пропаде водопостачання. Протягом доби ми зобов'язуємося по процедурі організувати підвіз води, або якщо приїдуть генератори, то буде простіше, ми будемо включатися з генераторів.
До речі, не всі люди, наприклад, мають змогу зайти на вашу сторінку, побачити інформацію про те, як буде подаватися години подачі води, години підвозу води. Чи буде це ще, як то кажуть, на папірцях розвішана ця інформація по будинках?
Я думаю, що так. Минулого тижня, коли була ситуація і ми не знали, чи буде завтра електроенергія, чи не буде, ми ввечері підготувались до підвозу води на наступний день, і попередньо було узгоджено, що зранку балансоутримувачі будинків вивісять на під'їздах списки адрес сусідніх, де можна буде набрати воду.
Що ж?
Але, на слава Богу, за ніч електроенергію нам подали, і ситуація вирівнялася.
Ну і будемо сподіватися, що і генератори якомога швидше ви отримаєте, і все ж таки хоча б 2 години на добу в разі екстрених якихось таких випадків люди будуть мати воду в своїх домівках.
Звичайно.
Про роботу водоканалу в умовах відключень світла, про підготовку до блекауту в етері радіо розповів Роман Ілик, директор КП «Житомирводоканал». Дякую вам, що знайшли час для спілкування зі слухачами. Також дякую вашим працівникам за оперативність у подачі води і відновленні подачі води містянам. У студії працювала Ірина Самарцева. Слава Україні!
Героям слава!